Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. Тема сьогоднішнього відео – коли я сію перець і синенькі на розсаду, як я обираю терміни, коли їх посіяти. Що я хочу сказати, що терміни посіву насіння на розсаду залежать від регіону, в якому ви живете. Тому вони можуть дещо відрізнятися, але головне посіяти так, щоб перець чи баклажани встигли дозріти і дали нам потім гарний врожай. Я живу в Сумах, це північний схід України, і розповім, коли саме я сію на розсаду перець і баклажани. Говоритиму про перець, але це ж стосується і баклажанів. Врожаї у мене зазвичай дуже добрі, тому кому буде цікаво, подивіться моє відео до кінця, кому сподобається, поставте вподобайку. Що хочу сказати, що до кожного сорту потрібно підходити індивідуально. Перець буває ультраранній, ранній, середньостиглий і пізній. На кожній пачці написано період від висадки розсади до плодоношення. От, наприклад, Геракл дев'яносто дев'яносто сім днів, Богдан сто три сто п'ять днів, Анастасія сто двадцять сто тридцять днів. Ультраранні та ранні сорти – це від посіву до дозрівання проходить приблизно сто днів. А от пізні сорти – це деякі, що їм потрібно до ста п'ятдесяти днів від посіву до дозрівання. Тому пізнім сортам потрібно більше часу, щоб плоди встигли визріти. Це зазвичай великоплодні сорти. І от я пізні сорти висіваю на розсаду з вісімнадцятого по двадцять третє лютого. Я обираю якийсь день із всіх днів і висіваю пізні сорти перця і баклажанів. Такі сорти спочатку сію в касети меншого розміру, а потім способом перевалки пересаджую їх у стаканчики не менше ніж півлітра. І адже в маленьких касетах чи стаканчиках розсаді, яка буде рости три місяці, буде тісно і не вистачатиме у ґрунті поживних речовин. Тому, може, ви бачили розсаду з маленькими жовтенькими листочками, то, скоріш за все, це е, таке було, що не вистачало місця цій розсаді. А ось ультраранні і ранні сорти я висіваю, там потрібно їм шістдесят днів, ну, від посіву до визрівання шістдесят-сімдесят днів, то я висіваю їх приблизно з десятого по п'ятнадцяте березня. Їм потрібно два місяці до висадки на город. На город я висаджую двадцятого двадцять п'ятого травня також розсаду таких перців.
І вже перевалювати ультраранні і ранні сорта – це вже за бажанням. Можна і не робити цього. Ці сорти можна посіяти і такі коробочки інших розмірів, і зразу потім висаджувати на городі. Але пам'ятайте, що нашій розсаді буде потрібно дванадцять-чотирнадцять годин світлового дня. І якщо є можливість, то добре мати лампу для підсвітки. Але як немає можливості такої, не страшно. Просто оберіть вдома найсвітліше місце і нехай вона росте. Тож скоро будемо сіяти пізні сорти. Кому цікаво, долучайтеся. Бажаю всім здоров'я і мирного неба. До побачення!